Листи електронні, написані від руки та з фотографіями. Обрати найцікавіші непросто.
Например, вот часто на роль невесты не претендуют. Такие письма мне нравятся. Просто хотят встретиться, познакомиться, да?
За умовами конкурсу прихильниці Дмитра Комарова надсилали листи до редакції журналу, у яких вони розповідали про себе та власні захоплення.
Мы сами не ожидали, что будет столько писем от совершенно разных людей, разного возраста, разных профессий, юристов, портных. Нас заваливали просто письмами.
Ведучий програми «Світ на виворіт» надав перевагу 30 претенденткам, які написали найцікавіші листи. З них лише 3 дівчини зустрінуться з Дмитром особисто, а фіналістка вирушить із Комаровим в екстремальну подорож. У ведучого свої вимоги до кандидаток, і зовнішність тут не грає ролі.
Внешние параметры – это вообще все чепуха, потому что ты можешь нарисовать для себя параметры какие-то, какие-то стандарты и искать человека по этим стандартам. Но когда ты действительно встречаешь человека, который тебе интересен, или что говорить о семье, или что говорить просто о дружбе, об общении, неважно, то ты понимаешь, что эти параметры абсолютно не важны, это все идет изнутри.
Допомогти ведучому визначити переможниць зголосилося своєрідне журі. У кожного свої критерії відбору. Наприклад, друг Дмитра та оператор програми «Світ на виворіт» Олександр Дмитрієв та його дружина-редактор проекту Ірина Спірідонова прийшли на зустріч разом із донечкою. Пара познайомилась саме під час походу у гори. Кажуть, екстремальні умови – це найкраща перевірка людини.
Чтобы выбрать жену, лучше с ней пойти в поход.
Девушка точно должна быть неревнивой, потому что выдержать 3-4 месяца вот этих вот путешествий, экспедиций, ну, мало кто сможет.
Ще один член журі, психолог Тетяна Заворотна, впевнена, зрозуміти, яка людина насправді, можна навіть за почерком. Проте її робота ускладнилась, бо листи прийшли здебільшого надруковані.
Было бы очень здорово, если бы девушки, ну не только девушки, чаще писали, скажем так, от руки, потому что почерк – это зеркало характера человека.
Кілька годин суперечок, перечитувань і нарешті обрали. Щоправда, більше, ніж планували. Перемогло четверо дівчат із різних куточків країни – з Харкова, Львова, Запорізької та Житомирської області. З ними ведучий Дмитро Комаров зустрінеться вже завтра, а після знайомства обере фіналістку, з якою і вирушить у екстремальну мандрівку.